Мир вам, дорога церква Христова, християнські зустрічі. Мир тобі, любий український народе. Благословляю, щоб слово, Боже Слово, зерно, яке сіється в кожному, кожній проповіді, в кожному посланні, яке йде з християнських зустрічей, принесло у ваш дім, у ваше серце в сто крат плодів. І ви раділи з цього. І ми також. І кожне наше послання, воно якось будується на основі того, що ми переживали, і що ми для себе брали, і що було важливе для нас. І так Дух Святий формує, складає у нас послання, з яким ми ділимося. І я дякую Богові, що я тиждень тому мала можливість, Бог допоміг мені здійснити одну з моїх мрій, побувати у Венеції. І, і там, перебуваючи в Венеції, попри те, що я раділа і захоплювалася архітектурою цього міста, дуже багато болі принесли мені те, що я бачила, що про те язичництво, яке там, яке кишить в цьому місті і через яке і гине цей народ, через незнання. І коли ми, та воно красиве місто, воно серед моря, і я собі уявляю, скільки мудрості і праці було вкладено в це місце, щоб його побудувати, але як легко воно руйнується через незнання, через незнання людей, які там проживають. І коли ми гуляли вуличками цього міста, я собі якось уявляла, що тут були апостоли, вони проповідували слово, вони проповідували істину. Але коли ми пішли на екскурсію, і коли я чула екскурсовода, і що не, що не вуличка, то якийсь собор чи храм, і воно мене дуже засмучувало, тому що це все було в ідолах, все було в е, фігурах якихось людей, фігурах тварин, і воно зовсім до Бога, ну, не мало ніякого значення. Але люди вірять в ці легенди, люди вірять в те, що говориться, і, і воно болить, тому що це засівається в людей, засівається ця неправда. І воротами в цю Венецію є площа Марка, і е, така є легенда, що мощі того е, святого Марка, апостола, були викрадені якимись купцями з Константинополя і привезені в цю Венецію. Він є їхнім покровителем, і вони такі черги там стоять, щоб поклонитися і поцілувати ці мощі, але взагалі-то невідомо взагалі, чиї це мощі і нащо взагалі цілувати якісь кості. І бо там інша легенда говорить, що мощі його були ще й викрадені, і вони потім їх було знайдено комусь, якомусь знову юнакові явилося видіння, і ці що мощі є в якійсь там дзвіниці, і вони з цієї дзвіниці дійсно їх знайшли, і, від, і знов ту базиліку Марка помістили, і люди в це вірять.
І очікують від тих костей щось, чуда, але чудо не являється, а, а апостол Марко, він там на небесах з Господом думає: занехали ви мою науку, потоптали все, що, що Ісус приніс, жертву Ісуса потоптали, все потоптали, бо хочете поклонятися е, рукотворному і хочете е, заслужити це. Ех, болить його. Але далі в нас йшла екскурсія, і, і ми проходили, при те, що ми проходили е, ті храми, і екскурсовод паралельно розказувала, що поряд є зовсім закинуті будинки, які не продаються, тому що там є духи, які вбивають тих власників. І це настільки страшно, я розумію, що ці духи переходять з того храму в той палац, і вони ото все якось так оповите. І на, на, мені настільки було е, ну, сумно, бо я собі усвідомлювала, е, як сумно моєму Господові дивитись на це все. І, і далі ще, крім Марка, покровителя, є Марія, і, яка теж є покровительницею цієї Венеції, і на ті, на то, на тій ж самій площі, на, там якийсь ратуш стоїть, сидить е, статуя жінки, яка тримає е, маленького хлопчика, і вони всі говорять, що це Марія, і це дуже в них велике свято, тому що раз в два роки виходять три царі, щоб поклонитися цій статуї, як вони говорять, поклонитися Марії. Але ж насправді в, в Біблії написано, що царі прийшли, мудреці, поклонитися дитятку, а не Марії. Але коли, ну, там поклоняється Марії, бо Ісус просто він дуже там незамітний, якщо це, ну, дитинка ця, як вони називають Ісус, він просто там незаміт, незамітний. І, і саме таким епогеєм цього всього їхнього святкування було вінчання Венеції з морем. І це взагалі я е, думаю, як же таке могли придумати, так як вони говорять, що вони є в морі, і вони якби співживуть з морем, і, і море їх годує. Тому в них є така давня, давня дуже традиція, де мер міста і єпископ, він бере великий вінок, що це символізує обручку, і вони випливають в море, вони кидають цю, цей вінок, якби Венеція, вона вінчається з морем. І це настільки жахає, тому що, люди, ви не знаєте, що нашим нареченим є Ісус Христос. І ми, люди, церква, ці жителі Венеції, ну бо Венеція – це і є її жителі. І церква – це і є не споруда. Ісус прийде не за спорудою, Він прийде за людьми, які входять в Його святу церкву. І, е, а Він прийде по вас, а ви вже заручені з якимсь морем. І мене настільки воно, ну, збентежило, тому що я їхала, це слухала, я вже не чула тої інстру... екскурсії, я вже думала, коли це море візьме в обійми цю свою наречену Венецію, та він просто її е, поглине в себе. І ну, мені так боляче було за тих людей, думаю, наскільки оці всі легенди, ці передання старців, вони настільки е, ну, отупіли народ, а всі з захватом плескають, всі чекають цього свята, коли вийдуть ті три, три царі і, і вклоняться. І, і ще вернуся до тої статуї Марії. Е, люди, ви ж забули, що наш Господь, Він всемогутній Бог. Він воскрес, і Він не маленьке дитятко. Ми не поклоняємося ніякій дитині. Я розумію, що мало хто знає образ, справжній образ воскреслого Господа. Я хочу вам зачитати в об'явленні Івана Богослова один, тринадцять, вісімнадцять по Огієнку написано. Іван говорить, що він бачив агнця, і от як він виглядав. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу, підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий, на вічні віки, і я маю ключі від смерті і від аду. Чи є такий художник, який може е, намалювати такого Ісуса, чи скульптор, який може зробити такого Ісуса? Його не існує. Тому що, бо Він не рукотворний, Він наш Бог, Він наш Господь, Він всемогутній, і його неможливо зробити рукотворно. Ой. І... Але всі, попри те, далі поклоняються малюнкому, де Ісусик маленький хлопчик, або е, поклоняються Христу, де Ісус є розіпнутий. Але ж його немає на хресті, люди, Він, він воскрес, і Він на небесах, і сидить праворуч Отця. І там на хресті залишились лише прокляття, які він так, такою важкою ціною від нас забирав, за таку велику важку ціну за це платив, за наші гріхи ті прокляття, а ми далі цьому поклоняємося, ми далі те цілуємо, та ще й е, свячену в лапках воду робимо, опускаючи цей хрест, яка несе тільки прокляття, а не здоров'я і не дає ніякого спасіння.
Наречена Ісуса, вона є чиста, вона є оправдана. Ісус за неї пролив свою кров, щоб наречена була праведна і свята. І оці всі придумані е, передання, вони, вони настільки багато болі приносять е, Отцю. І, і я собі так е, зараз, я думаю, люди говорять, що тобі до Венеції, взагалі про що ти цю тему зачепила, на що воно тобі? Але просто я говорю це, тому що я точно знаю, що це болить мого Господа, воно болить Отця, тому що там є люди, і там є дуже багато наших українців, які теж були на тому святі, які поширювали це в Instagram, які плескали цьому, тобто брали в цьому участь, і вони є дотичні і до цього свята. І ще один е, нюанс, що м- не лише е, Венеція, вона в цей день, вона братається з кимось, тобто вона кличе на цей свій бенкет інших люд, ну, міста, порти. І в дві тисячі двадцять другому році на цей бенкет братом-побратимом стала наша Одеса. Коли, та, коли в нас в Україні почалася повномасштабна жорстока війна. І я думаю, що це теж не просто так, і, і в духовному світі нема збігів, воно все чітко сплановано, щоб нищити, знову нав'язувати щось і, і погляд схиляти не до Господа живого, а якісь передання, якісь традиції, які не несуть нічого. Але те саме питання звучить і до України. Куди веде тебе, Україну, твоя дорога? Куди заведе тебе це католицьке, язичницьке християнство, яке нав'язане так, але там ще є декілька, яке нав'язане було століттями. Кому поклоняєшся ти? Ми так само поклоняємося, наш народ так само поклоняється Марії, яка народила Господа, так вона дала йому тіло, але вона не є царицею небесною. І поклоняється цим іконам, де Ісус зображений маленьким дитятком, не усвідомлюючи, що Він є воскреслий Господь, всемогутній живий Бог, який править з небес Отцем. Матвія, ми самі вибираємо, якою ми дорогою йдемо. І е, результати ми теж будемо пожинати у своє життя. Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними ходять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Є вузька дорога, це є вчення Ісуса Христа.
яке дає життя. І мало людей, які хочуть її знайти. Є люди, які хочуть її знайти, але є більше тих, які їх зганяють з цієї дороги, відвертають з цієї дороги. Але я вірю, що слово звучить як обосічний меч, і він відрубує цю брехню, і люди щораз більше прозрівають, і щораз більше будуть приходити на цю вузьку істинну дорогу, якою є Ісус Христос. І є та широка дорога, це дорога релігій світу, куди входять і православ'я, і католицизм, і протестантизм. І там Ісуса, Ісу, там від, від звершеної жертви Ісуса є лише просто ім'я. Ісус Христос, який помер за нас, і Воскресіння, навіть не Пасха. І все, що залишилося, і все, що релігії взяли і несуть на цій широкій дорозі, по якій йде більшість людей. І на ній вони зосере... і ці релігії зосереджують увагу людей не на е, Господі, не на жертві, не на крові, а на обрядах, правилах і догмах, які ми самі і створили. По вузькій дорозі йдуть праведні і святі, ті, які прийняли і жертву Ісуса Христа, і ті, які живуть нею і оновлюють свій розум, і війшли в Церкву Христову, в одного, йдуть як один новий чоловік. А по широкій дорозі йдуть всі грішні, які не прийняли, але які теж хочуть догодити Богові. Вони теж стараються випросити це, вимолити, зробити це спасіння, але вони цього не можуть. Без Христа ми не можемо нічого заслужити в Господа. І тому до Колосян один двадцять вісім. Його, тобто живого Господа, ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. Оце наша мета. І, і не своєю мудрістю ми е, говоримо до вас, бо кожного разу Дух Святий, Він вкладає Слово, Він вкладає навчання своє в нас, щоб ми могли з вами ділитися, самі зростати, самі напоумлятися і напоумляти, і своїм прикладом показувати іншим, от яке життя з Ісусом Христом. І не думайте, що якесь хрещення, немовлят, чи догми, чи ритуали, чи там сповіді, вони приблизять вас до Господа. Ні, це, це брехня, яку теж пропихає релігія, щоб знову ж таки чим вас зайняти, щоб ви щось робили, а не пізнавали жертву Ісуса Христа. І лише тільки народження згори, воно дає можливість, ну, переміщає нас з тої широкої дороги грішника на ту вузьку дорогу праведника. Бо вже не ми живемо, коли ми народжуємося згори, коли ми приходимо з покаянням до нашого Отця, Отець прощає нам ці всі гріхи, Він бере оці всі наші ці оскаржувальні записки, які були проти нас записані, Він бере їх, рве на шматочки і говорить: я не згадаю тобі більше гріха. Я ось тобі новий, я, твоє ім'я записується в книзі життя, і ось тобі новий лист, нова книга, і пиши її по-новому вже з, з Господом і з Духом Святим, і, і іди. Не згадуй, бо я тобі вже не згадую ті всі свої гріхи. Ось так, отак спра- пере, відбувається справжнє е, оце переміщення тебе з, з дороги грішника на дорогу праведника. Бо ми знаємо, що дорога грішника, вона просто веде в пекло. Бо нічого грішне до Отця не приходить. Тільки праведний попаде в Царство Боже, а не народившися згори, ви Царство Божого не успадкуєтеся. Цей вірш Івана три три, на якому базується кожне наше послання, і яке ми посилаємо до вас, щоб воно проросло і дало плід у вашому серці. Бо при хрещенні немовлят, ну, їх приносять без жодного розуміння. Вони взагалі не знають, хто такий Ісус. Я якось, мені стало цікаво, я перечитала молитву хрещення, коли е, цей думаю, що ж там, бо я чотири рази була хресною мамою, зрікалася цього, але ну, то так як беруть хресні, а подарки буде добре дарувати, а там ще щось. І отак ми були тими хресними, та, але я зрікалася того, хоч молюся за кожну, за кожну дитину, яку через мій обман обманула і я, але... Але насправді та, ті діти, вони просто не знають, чого їх принесли, і ті батьки відрікаються хресні, чи то вони за себе відрікаються сатани і обіцяють служити Богові, чи то за ту дитину. Тому що в Біблії чітко написано, що ми своїми устами маємо визнати, а не хтось за нас. Це просто є не так, як згідно, як Господь говорить, а якщо це не так згідно, як Господь говорить, Бог говорить, то це є прокляття, і ми просто тим хрещенням накликаємо на себе прокляття. Тільки коли ми істинно приймаємо Духа Святого особисто, при, після е, народження згори, ми запрошуємо Дух, е, Духа Святого у свій храм, і ми вже стаємо тим храмом, де мешкає Дух Святий, і, і Він царює, Він нас вчить, очищає. І тільки особисто, покаявшись і власними вустами, і з власної волі, коли ми визнаємо і, і, і приймаємо Його, тоді це є істинне народження, істинне покаяння і істинне життя з Богом. За нас ніхто цього робити не може. І до Римлян вісім одинадцять. А коли живе вже у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Духа Святого, що живе у вас. Не через якісь практики, філософії, там якісь там християнські е, психологію, ні. Тільки Дух Святий, Він е, оживляє нас, Він е, виявляє наші всі старі е, вади, чи як це назвати, грі, ну, гріхи вже нам прощено, а це старе, стару пам'ять, поведінку, він це все очищає і дає нам все нове, все нове Христове. І, і це дуже круто. І саме тоді е, ідуть хвороби, саме тоді йдуть, е, наше тіло оздоровляється, воно очищається, воно е, кудись зникають погані звички. І це не від того, що ти доставляєш якихось зусиль. Ні, ти просто знаєш, ти віриш, що Христос в тобі, що Дух Святий в тобі, Він, і Він працює. І ти просто віддаєш всю себе на очищення, на оновлення, і ти хочеш служити для Бога всім своїм єством. І далі Дух істини, Він буде відкривати правду, і Він буде вчити, і напоумляти, і тоді, бо зараз вам важко зрозуміти, навіть тому, хто гине, йому важко зрозуміти Біблію, бо він гине, він не має Духа Святого, який йому роз'яснить. Тому вам, кожному, кожній людині, яка хоче пізнати Бога, їй обов'язково потрібно народження згори. Без народження згори ви не, не зрозумієте навіть того всього, що ми вам хочемо донести. Так, я знаю, що Дух Ісус є біля серця кожного, Він стукає, і, і це слово, воно пробивається в ці тверді двері, в цю щілину, яка відкривається, і воно дасть плід. Івана шістнадцять, вісім, дев'ять. І як прийде Він, це Дух Святий світові виявить про гріх, і про правду, і про суд, то про гріх, що не вірують в мене. Оце найбільший є гріх, напевно, який є в, тут в світі, це невірство в жертву Ісуса Христа. Тому що є знання, що так, Ісус прийшов, Ісус, Він помер, Він нас відкупив, але нема пізнання того, що Він зробив заради нас, і Він нам дав спасіння і дав нам через, без, дармо, без ніяких наших зусиль, по своїй милості Бог це нам дарував. І догми релігії, вони заганяють у виконання закону, у заслуговування е, спасіння свого, але істинне спасіння, воно тільки можливе по вірі. І чи, чи знаємо ми, от як часто, ну, от поясни, як це має відбутися. А я не можу вам пояснити отак на пальцях, на фізично. Я не можу це пояснити, так як ми не можемо пояснити, як зростає зерно в зем-, в землі, як ми його туди кладемо. Нам тільки просто треба його поливати. Я не можу пояснити, як розвивається дитина в утробі матері. Мама просто повинна добру їжу їсти. Так само і я, так само і відбулось наше спасіння.
Це просто план Бога був, але він для того, щоб цей план здійснився, є конкретні вказані дії, які це потрібно народження згори. Тоді це зерно Божого Слова, воно попадає на ґрунт нашого серця, і воно починає давати плід. А ми поливаємо, Дух Святий поливає навчанням, потрібно перебувати в тій спільноті, де є істинне навчання, де є правильна їжа, і, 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 і плід росте. І тоді вони стають ті плоди видимі для всіх оточуючих, які є біля тебе. І от мені, ну, важко було повірити, що ранами Господа я є зцілена. І ну, ну як це повірити? І кому я не говорю, вони так, вони бачать. І ми, бо в мене була сестричка, яку я бачила ці чудеса, я бачила, що на морі дитина мала тридцять дев'ять, а зранку вже їсть морозиво. І я, ну, класна віра, ну як вона працює, ну я хотіла собі розумом пояснити, а тут просто треба повірити, і все. <laughs> І я, е, але знаєте, от, чи ви знаєте, з чого складаються ті таблетки? От коли я їх пила, я ж не знала їхнього складу. Я просто повірила лікарю, що лікар сказав, якщо ви вип'єте там аналгін, чи то у вас перестане боліти там голова. Все, я йому повірила, чи там бабуся повірила, що сусідка випила ці таблетки, тиск впав. Вона просто повірила. А от повірити, що ранами Господа ми є зцілені, і хвороба мені не належить, бо Господь забрав вже все і дав мені божественне здоров'я. І, і е, коли хвороба хоче до мене підійти, я просто нагадую їй, ти мені не належить. Кров Христа свідчить про те, що я умита, я чиста, я праведна, і ти мені не належиш, бо ти йдеш від е, е, сатани, а я ніякої частки не маю від сатани, я е, один новий чоловік. Важко повірити, але вам, знову ж таки, потрібно народження згори, бо тільки Дух Святий вам дасть це откровення і допоможе вам це е, пізнати. І я свідчу, і, і багато в нас є свідчень, кожного е, послання є свідчення, зцілення. Слово працює, бо Слово йде в силі Духа Святого, і воно розрушає, розбиває вщент ті всі пухлини, ті всі е, хвороби, ті страхи і проблеми, які на нас хочуть накинутися, розбиває, і світло пробивається, і чудо являється. Отак працює Слово. По-іншому я не знаю, як вам пояснити, ви щоб, але щоб це попробувати і щоб це пізнати, вам потрібно народження згори. І тому не будь обманутий, не йди за лженавчанням, підписуйтесь на християнські зустрічі, зростайте, очищайтеся і наповняйтеся істиною, яка дає життя. І давайте кожен собі задамо запитання особисто, а на якій я дорозі? Я на дорозі тій широкій, де править релігія, чи я на дорозі тій вузькій, де істина Христова? І м- Кожен має право і кожен має вибір йти по тій дорозі чи по тій. І відповідальність це вже лежить на кожному. Наше завдання і наше бажання говорити і кликати вас на цю вузьку дорогу, дорогу Христову. І ми всі є народ України, і від кожного з нас залежить ситуація в нашій країні. Якщо змінимося ми, і зміниться все, що є навколо нас. І якщо таких стане багато, то уявіть, який великий радіус змін буде. І якщо світло є в нас, то наскільки яскраво може світити Україна, коли ми всі дружньо приймемо Христа і засвітимо на весь світ Його, Його славою. І, а тим часом Бог, Він дивиться на нас, і книга пророка Ісаї шістдесят п'ять, два, три говорить: «Я руки простягав до впертих людців, чекаю на їх прихід, готовий їх прийняти до себе». Та вони продовжували йти неправильним, неправедним шляхом, прислухаючись лише до задумів свого лихого серця. Ці люди постійно гнівили мене своїми вчинками у мене на очах, приносили жертви бовванам в садах, спалюючи запашне куріння на цегляних вівтарях, поклоняючись лжебогам. Бог простягає руки до нашого народу. Він бачить наші страдання, Він чує наш плач, Він чує, як невинна кров взиває про помсту. Він це все чує. Але вибір за нами, чи відмовимося ми від поклоніння ідолам, чи виявимо ми це все лжевчення, яке прийшло з язичництвом. Це ж так легко, все доступно, інтернет доступний, скільки говориться, просто відкрити і прочитати. І дійсно задати своїм священникам, тим парохам, які ведуть вас. А от тут так, поясніть мені, вони не будуть мати що сказати, тому що вони добре знають, що це все прийшло з язичництва, просто підтусоване під християнство. Лише через Ісуса ми запрошені до Божої сім'ї, і через Його жертву ми стаємо дітьми Божими, Божими, і ми маємо частку в Царстві Божому, але Він, яку Він для нас приготував. Не нехтуємо жертвою Ісуса Христа, ставлячи свою самоправедність і релігійність вище, ніж Христос. Запрошуємо всіх на християнські зустрічі і будемо раді йти з вами дорогою Христа. Амінь.